Все як би то неплохо в жизни. Можеш собі дозволити і на машині проїхатися по Києву. Ну, іноді треба і навіть і на велику проїхатися. А чого треба іноді на велику проїхатися? Тому що як би то приїхав у гості до друга, сіли, випили по пиву. Ну, на таксі їхати, як би то не бачу смысла. А на велику, да ради Бога, за 30 гривень 4 кілометри, Льоха, слава Богу, з села, вміє на велосипеді їздити. Так що не бачу ніяких преград. І як я вже казав, це ж Київ — це город возможностей. Так що, як би то, підійшов, засканірував, сів і поїхав. А що, виходні? Ну ви що, думали, що я буду сидіти такого, нічого не робити? Да, нема відео, нема нічого. Я віддихаю просто. Поки є можливість, насолоджуюсь життям. Не буде можливості, не буду насолоджуватися. В принципі, так само, як і всі. Та й таке, в общем, що я можу сказати? Приїду додому, скільки зараз там часов? Ага, 19:29. Приїду додому, помиюсь. Та й, напевно, піду в ефір. Якщо комусь інтересно, сповіщення про ефір я пощу в телеграм-канал, який ви можете знайти де? Правильно, в описі під цим відео. Так що, якщо що, зустрінемось на прямому ефірі. Скажу вам чесно, прохерочив Льоха вже на цьому дропольоті 3 кілометри. Я просто втомився. Ну, діло без привички, як би то. Но все одно можна в тому знайти плюси. Даже да, якщо я там випив сьогодні трохи пива, естественно, я ж за руль не сяду, то значить що? Да, і на цьому велику не можна теж сідати, коли випив пива. Но все одно, якщо з головою, то все нормально. То есть, візьмемо так, даже давайте беремо для прикладу те, що у вас немає змоги там на власному авто приїхати чи на міському транспорті. Ви можете брати цей велик, їхати туди, куди вам треба. В чому плюси? Дешевше, не дешевше, я не знаю. А факт в тому, що це корисніше, це да. Тому що те пиво, що я випив був до поїздки на велосипеді, воно з мене вже все нахрен вийшло. Фух. Так що в цьому є користь. Ти платиш гроші на даному велику за користь. Як не крути. Я взагалі мало бачу, що люди їздять на таких великах по Києву, тому що вони ліниві, більш за все. Стараються вцепити самокат, тому що самокат для лінивих. А велик — це для сильних, да? Я ж сильний. Да. Я сильний? Ау! Хто-нибудь скажіть, я сильний? І як назло, нема нікого, щоб сказали, що я сильний. Та хто тут мене нахрен знає?